Тож українські дрони б'ють по ен пе зе у глиб Росії, виводять з ладу переробні потужності. Збитки вже оцінюють у мільярди доларів. Це поглиблює дефіцит бюджету, змушує урізати соціальні програми і є проблеми з пальним, розповіли експерти кореспонденту Дмитру Шульзі.
Нові удари у глиб Росії. Український безпілотник вразив великий нафтопереробний завод у Тюмені в районі міста Антипіно за дві тисячі кілометрів від кордону. Ймовірно, дрон уразив установку первинної переробки нафти потужністю у сім мільйонів тонн на рік, припускає експерт Максим Гардус. Каже, об'єкт – один з великих ен пе зе, які останнім часом регулярно стають цілями українських атак.
Великих заводів в Росії тридцять вісім. Воно було б хоча б один раз обстріляне. Друга група – це заводи, які знаходяться далеко і які дуже великі. Наприклад, четвертого жовтня у суботу був обстріляний Кіршенки, це в Ленінградській області, це другий в європейській частині Росії завод за потужність, понад сімнадцять мільйонів тонн, це п'ять відсотків бензину, сім відсотків дизелю.
Географія обстрілів розширюється. Дрони долітають у глиб Росії. Причому деякі заводи та станції українські безпілотники вражають не вперше.
По Ленінградській області, по Тюмені, по іншим, по Башкортостану у нас по кілька разів били. Тут же питання не лише просто урізноманітнити географію, а бити саме по тим ем, установкам, по тим ен пе зе, які є найбільшими, які дають там шість, сім, вісім відсотків щорічної переробки нафти.
З січня до серпня енергетичні доходи знизились на двадцять відсотків. Це офіційні дані Мінфіну Р Ф. Українські ж експерти кажуть, дефіцит російського бюджету зростає через труднощі з реалізацією пального.
За вісім місяців, тобто станом на перше вересня, дефіцит чотири цілих дві десятих трильйона рублів, і російський уряд прагне різати витрати, і одна з статей, яку вони хочуть порізати, це демпфер, це доплата реалізаторам пального, відмінності між світовими цінами та цінами, по яким вони реалізують пальне в Росії.
Економічна криза змушує Росію урізати інфраструктурні проекти. Нині передусім скорочують довгострокові програми на десятки років уперед.
Буде скорочення багато соціальних проблем, і оця ідея, про яку говорять, що держава не повинна платити пенсії, це може бути. Ті варіанти, які на столі, це не платити пенсії, це скорочувати зарплати, не секрет, що в Росії все більше підприємств виходять на чотириденний робочий тиждень замість п'ятиденного, тобто менше отримують зарплату.
А також говорять про те, що може бути варіант націоналізації грошей громадян Росії в банках. Там цифра варіюється від п'ятдесяти шести до сімдесяти трильйонів рублів.
Блумберг повідомляє, через удари України переробка нафти в Р Ф впала нижче п'яти мільйонів барелів на добу, мінімум із квітня двадцять другого. Водночас експорт зріс на півмільйона барелів. На думку експертів, свою сировину Р Ф може продавати Китаю та купувати готове паливо.
Скільки Росія отримає, продаючи сиру нафту і отримуючи те, що вона могла б робити сама, і продавати сама, і отримувати надлишок сама.
А Китай буде без дисконту цю нафту постачати у вигляді бензину до Росії. Як би так не склалось для Росії, що це буде ще більше збиток для них і ще більше оцей дефіцит бюджету зростати.
Через проблеми власної переробки в російській армії виникають локальні перебої з пальним. Удар по регіону з військами і пального там немає. Водночас експерти наголошують, армія Р Ф отримує пріоритет у забезпеченні.
В першу чергу армія буде забезпечена, скільки бензин, скільки палива не виробляв в Росії, в армії воно завжди буде. А друге значення – це ем, залізниця, також пріоритет постачання. Далі йде промисловість, бізнес.
Водії ж на останньому місці. Навіть області Р Ф розподілені за пріоритетами. До Москви постачання стабільне, зазначають експерти. У Єкатеринбурзі ж ввели ліміти – тридцять літрів бензину та сімдесят літрів дизелю в одні руки, а ціни зростають.
Це е, порядка там від сімдесяти до вісімдесяти рублів за, е, за літр. Це дуже дорого для росіян, тому що вони до таких цін не звикли.
За словами колишнього офіцера британської розвідки Філіпа Інгрема, удари по паливній інфраструктурі є ключовою частиною війни. Українські експерти наголошують, реального результату можна досягти, лише поєднуючи подальші обстріли з новими санкціями проти Росії.
Очікується, що будуть більш жорсткі процедури щодо зупинки судів там тіньового флоту, які возять російську нафту, але це також і санкції проти фізичних, юридичних осіб і неможливість потрапляння до Росії товарів, які не пов'язані з нафтогазовою сферою, але які відіграють нормальну, відіграють свою роль в нормальному житті держави.
Дефіцит пального відчутний не лише в Росії, а й на тимчасово окупованих територіях, зокрема в Криму. На заправках майже немає палива марки А дев'яносто п'ять. Російський глава Криму Сергій Аксьонов у вересні визнав нестачу А дев'яносто п'ять та А дев'яносто два. Дефіцит пального вже охопив понад двадцять регіонів Р Ф і тимчасово окуповані території України. Дмитро Шульга, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».